Вітаю! Це телепроект «Західний кордон» – програма про життя та службу наших охоронців державного рубежу. Щотижня ми розповідаємо вам про найважливіші події на західному кордоні. У цьому випуску дивіться про таке. День зелених беретів. Прикордонники відзначили своє професійне свято. Бурштин, цигарки та навіть коні. Огляд найгучніших затримань на західному кордоні. Всевидяче око. Стежити за лінією державного рубежу мостиським прикордонникам допомагає квадрокоптер. 28 травня прикордонники усієї України святкували своє професійне свято. Вже кілька років поспіль цей день для зелених беретів не лише привід для радості, а, на жаль, і для жалоби. Адже від часу проведення АТО на сході України 67 їхніх побратимів поклали свої життя, захищаючи священний кордон нашої держави. Як цього року вшановували полеглих героїв і як зелені берети відзначали своє свято, бачили наші журналісти.
Спеціальну техніку, яку прикордонники використовують на мирних ділянках кордону і в АТО, мали можливість подивитися, попробувати і навіть випробувати усі бажаючі, хто в цей день був в центрі Львова біля ратуші. Так розпочався День прикордонника. Вихідний, але більшість з них у формі разом з родинами прийшли на урочистий захід. Зиновій служить вже 15 років і каже, та робота – це його життя.
Під час проходження служби в Держприкордонслужбі я отримав і освіту, і військове звання офіцера, і зараз цю посаду, на якій я перебуваю. Під час перебування у лавах Державної прикордонної служби України я одружився і виховую таку зараз гарну донечку.
Професійне свято розпочали не святково, а з болем, зі спогадів про тих, кого вже в їх лавах немає. Зелені берети одні з перших зустріли ворога на сході країни та прийняли удар на себе. Знайомство Андріани з хлопцями відбулось буквально на знімальному майданчику. Тоді вона знімала кліп на пісню про війну. Відтоді, каже, вони мої друзі, тому сьогодні тут.
Прикордонники брали участь у зйомках кліпу, і з того часу в нас зав'язалася тісна дружба. Я приїжджала в військову частину в Великі Мости для прикордонників. Ми колядували, співали, презентували свій кліп. Просто хочеться, щоб нарешті вже настав мир, і люди, які мають професію прикордонники, вони нарешті почали жити в нормальному, мирному житті.
Сергій Притула, який прийшов привітати, для хлопців не просто шоумен, а волонтер, який завжди підтримає у важку хвилину.
Стоячи сьогодні тут перед вами, я дійсно хочу щиро вас привітати з вашим професійним святом. Ви дійсно велика гордість нашої країни і бажаючи паралельно і мирного неба над головою, і зростання кар'єрного, я насамперед буду вам бажати миру та достатку у ваших родинах, у ваших сім'ях і здоров'я вашим дітям.
Василь Вірастюк свій перший і найдорожчий подарунок від прикордонників – зелений берет отримав, коли навідувався в АТО. Тепер береже його як зіницю ока та просто так не вдягає. Для інших військових це також важливий атрибут. Дехто передає його з покоління в покоління, а своєю професією неабияк пишаються. Кажуть, сімейна традиція.
По традиції батько був прикордонником, я прикордонником став. На кордоні разом з ним з маличі виріс, ну, безпосередньо народився на кордоні.
Інші ж вступили до лав прикордонної служби за призовом, там і залишились.
Долею, напевно, випадку, чи як сказати, військкомат призвав мене в прикордонну службу. І я так з прикордонних військ і не виходив.
Для всіх, хто не є всередині цього чи іншого процесу, митники, хабарники, прикордонники, хабарники, пожежники, хабарники, армії нема і так далі. Коли ти знайомишся з тими людьми, в тебе міняється уявлення. Що я знаю багатьох хлопців. Я на запрошення їх був і в Маріуполі. Я з ними зустрічався і в станиці Луганській, коли ми ходили по нульовці до Щастя.
За твоїм вікном кожен ранок здається незнайомим. За порогом дверей день на тебе чекає невідомий десь. В ньому ти.
Робота прикордонника завжди відповідальна, адже вони першими приймають удар на себе, або якщо це мирний період часу і мирний участок кордону, все рівно це відповідально, тому що завжди знайдуться люди, які захочуть порушити кордон і законодавство, і щось незаконно <laughs> привезти, обійти кордони. І тут саме на своєму місці знаходяться прикордонники, і в цьому я неодноразово міг переконатися.
Та не лише концертом відзначали зелені берети своє професійне свято. Прикордонники кожного із загонів західного кордону сходили на найвищі гірські вершини, які є на території їхньої відповідальності. На самому вершечку закладали капсулу пам'яті з іменами загиблих побратимів і посланням для майбутніх поколінь. Для начальника західного кордону Володимира Єгорова таке сходження було символічним і навіть ностальгійним.
Саме на цій ділянці розпочинав свою службу офіцерську.
В 92-му році я прибув для проходження служби на прикордонну заставу Стужиця, тому мені ця ділянка є рідною, тому що я розпочинав свою офіцерську кар'єру саме з цієї ділянки, з цієї місцевості.
Як і належить справжнім спецпризначенцям, бійці комендатури швидкого реагування підкорили найважчу і найбільшу вершину України – гору Говерлу.
Хочу привітати колектив Луганського загону, всіх, хто пройшов складний нелегкий бойовий шлях з наступаючим Днем прикордонника, самої найвищої точки України, гори Говерли. Вітаю вас, бойові побратими, з наступаючим святом. Хочу побажати вам наснаги, довгих років життя і бойових звершень. Всього вам найкращого. До зустрічі, хлопці.
До речі, за сумлінну службу та ретельне виконання своїх обов'язків на західному напрямку кордону указом президента України начальнику Західного регіонального управління Володимиру Єгорову присвоєно чергове військове звання генерал-майора. І далі у нашому дайджесті дивіться про найгучніші цьоготижневі затримання на західному кордоні. Рекордну цього року партію бурштину більше 45 кілограмів затримали львівські прикордонники. Сонячне каміння через пункт пропуску Рава-Руська намагався вивезти до країн Євросоюзу наш співвітчизник, мешканець Волині. Товар чоловік заховав у паливному баку свого автомобіля. Та провести контрабанду повз пильних прикордонників порушникові не вдалося. Загалом зелені берети спільно із працівниками митниці вилучили 45 кілограмів 200 грамів необробленого бурштину та передали його на склад фіскальної служби. На Закарпатті у пункті пропуску Тиса прикордонники Чопського загону затримали автомобіль, колеса якого були запаковані контрабандними цигарками. Громадянин України заховав їх у 4 запасні колеса свого авто. Загалом прикордонники вилучили 820 пачок тютюнових виробів, а порушник позбувся ще й свого автомобіля. Ще одну партію сигарет зелені берети виявили у вантажних вагонах, які везли залізну руду до Словаччини. Пакунки із контрафактним тютюном винюхав службовий собака Рекс. Загалом було вилучено 1000 пачок цигарок на суму понад 10 тисяч гривень. Мукачівські прикордонники затримали живу контрабанду трьох коней. Їх із Румунії намагалися переправити шестеро чоловіків. Четверо із них розповіли, що є громадянами саме цієї країни, а двоє – українці. Неподалік місця затримання прикордонники знайшли мисливську рушницю та набої до неї. Навіщо порушники вели в Україну коней та де їх узяли, наразі з'ясовують правоохоронці.
Нести службу прикордонникам допомагає не лише спеціальна техніка, спецзасоби чи чотирилапі помічники. Тепер в арсеналі у зелених беретів з'явився ще й повітряний охоронець. Компактний квадрокоптер стежить за українсько-польським кордоном на ділянці відповідальності відділу «Краківець». Як летюча камера допомагає прикордонникам вистежувати контрабандистів та нелегалів? Дивіться далі. Півторакілограмовий дрон тепер всевидяче око на пункті пропуску «Краківець». Його мостиським прикордонникам подарували волонтери. Піднімаючись вгору на кількасот метрів, квадрокоптер охоплює ділянку кордону на кілька кілометрів навколо. Надчутлива камера знімає зображення у розширенні 4К. Заряду однієї батареї вистачає на приблизно 20 хвилин польоту. Такий повітряний охоронець допомагає зеленим беретам вистежувати контрабандистів чи нелегалів.
Якщо затримувати порушника на зеленому кордоні, якщо він забіг десь там в якісь кущі чи в якийсь ліс, повішав над ним даний прилад, ну, умовно кажучи, повішав, взлетів над ним, можна супроводжувати його. І, в принципі, 20 хвилин, і потім ще, щоб замінити батарею, то буквально 2 хвилини. Та які 2 хвилини, навіть хвилину вистачає, щоб замінити батарею. Тобто за 40 хвилин, я думаю, що порушника будь-якого можна затримати.
Уздовж так званої зеленки та на інших ділянках біля пункту пропуску встановлені ось такі відеокамери. Вони в режимі реального часу передають зображення черговому. Як тільки на екрані з'являється порушник, за тривогою піднімають прикордонний наряд.
Другий шостому.
На зв'язку.
Спостерігаю невідому особу в напрямку нижнього Ензосу. Чергові сили до зброї. Піднято чергові сили. Зміна, увага!
На допомогу зеленим беретам одразу вилітає і квадрокоптер. Він допомагає стежити, куди саме тікає нелегал чи контрабандист. Далі, як кажуть самі прикордонники, справа техніки.
Спускай службову собаку! Руки догори. На коліна.
За півроку на ділянці відповідальності відділу служби «Краківець» прикордонники затримали 6 нелегальних мігрантів.
Як правило, це особи, нелегальні мігранти, намагаються потрапити в країни Європи, обходячи пункт пропуска. Як правило, це такі країни, як Сирія, Грузія, бувші країни СНД. Вони вибирають даний шлях в зв'язку з тим, що вони не мають дійсних документів на право перетину державного кордону і таким чином намагаються потрапити незаконно за кордон.
Новий помічник мостиських прикордонників здатний знімати і вночі, а це ще один аргумент на користь того, що західний кордон під надійним захистом.
Це усі найцікавіші події із життя зелених беретів, які трапилися цього тижня. Ми зустрінемося з вами знову вже рівно за 7 днів. Будьте разом із нами і пам'ятайте, західний кордон під надійним захистом.
Оперативне відео та усі випуски програми «Західний кордон» завжди з вами. Усе найцікавіше про життя охоронців державного рубежу шукайте на офіційному ютуб-каналі Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Тисніть підписатися і оперативно дізнавайтеся про події на кордоні України з країнами Європейського Союзу. Західне регіональне управління Державної прикордонної служби запрошує громадян призовного віку на військову службу за контрактом на посади рядового та сержантського складу. Держава гарантує достойне та своєчасне грошове і пенсійне забезпечення, службове житло, кар'єрне зростання та можливість здобуття додаткової освіти під час проходження служби.
Я присягаю
українському народові.
Завжди бути йому вірним і відданим. Обороняти Україну!
Захищати її суверенітет.
Та територіальну цілісність.
І недоторканність.
Сумлінно і чесно.
Виконувати військовий обов'язок.
Накази командирів.
Третій, 100 метрів вперед.
Неухильно дотримуватись Конституції та законів України.
Зберігати державну таємницю.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників.
Присягаю ніколи не зрадити українському народу!